Зараз покажу, як поміняти ціни на автомийці самообслуговування. Наприклад, у вас подорожчала вода або електроенергія, і ви хочете підняти вартість функцій. Для цього заходимо в меню, шукаємо вартість функцій, натискаємо ОК. І отут в нас йде перелік усіх функцій, які є у контролері. Можна поставити вартість на саму паузу, тут 0 стоїть. Далі вода, високий тиск, піна, віск, осмос, тепла вода, пилосос, вода для рук. До речі, дивіться, тут є вода для рук, а на самому модулі в мене немає такої функції. Ну, тобто вона є в самої прошивці, але в даному випадку її нема, тобто її можна не чіпати. Ну, наприклад, давайте що зробимо. Ось, наприклад, осмос. Я хочу змінити ціну на осмос. А зараз у мене стоїть 12 гривень 10 копійок, це за хвилину користування. Я натискаю ОК. В мене тут квадратик з'явився. І кнопками догори або донизу я можу змінювати ціну. Крок зміни в мене 10 копійок. Ну, тобто я можу поставити, я зажимаю, 13,10. На гривню подорожчало, я зміню. Для цього далі що я роблю? Натискаю ОК і меню. Все, в мене змінилося. На всяк випадок я там прийшов, подивився пилосос, тепла вода, доходжу до осмосу, в мене 13,10. Тобто ціна змінилася.